Чарльз Дарвін та Септер Айл. Я їх вирішила разом посадити. І, здається, їм сподобалося. Дуже набита і гарна квітка у Чарльза. Він гарний. Однієї жіночки я все підслухала, вона в захваті від цієї троянди, я поділяю. Вона гарна. Молода ще у мене, тому очікую ще більше бутони. Дуже гарно. Ну, вам садить, будь ласка, до вашого огляду. Чарльз Дарвін Девіда Остіна, Септер Айл Девіда Остіна. Ну і Ленса Ватерлоо. Ленс, Бельгія. Ватерлоо.